У продажу унікальний дуплекс на величезній ділянці 8,12 сотих. Будинок побудований в 4 рівні, це два повноцінних поверхи, плюс додатково мансардний поверх і цокольний поверх, в якому розташована сауна з кімнатою відпочинку, з котельня, вся технічна зона там. Ділянка величезна, як для дуплекса. Не в кожному будинку є такі. З озелененням, автоматичний полив, ігрова зона, зона відпочинку, там скляна бесідка. Є навіть невеличкий город для тих, хто полюбляє таке. Велика кількість дерев, це вікові дуби. Додатково сосни. Ось, власне, ігрова зона, мангал і бесідка. Там декілька УФО, підключений, заведений туди інтернет і обідній стіл ставити для відпочинку. Площа дуплексу 250 квадратних метрів, враховуючи всі 4 рівні. Два види опалення, це двоконтурний газовий котел, твердопаливний котел, є резервне живлення, якого вистачає в повному активному використанні на цілий день. Якщо в економному, то там 4-5 днів точно запасу є. Це в цокольний поверх окремий вхід. Є також вхід з будинку. Скоро буде повний відеогляд. Кому цікаво, набирайте.